Один із засновників сучасної психології, Карл Юнг, казав такі слова: «Все, що не усвідомлюється, повторюється». Так от, а я ще додам, що повторюється для того, щоб бути усвідомленим, і для того, щоб коли людина це усвідомлює, вона внутрішньо зростає. Давайте спробую пояснити, що це таке. От дивіться, наприклад, у вас повторюється постійно один і той же сценарій. Наприклад, ви заходите в стосунки, і приходить хтось третій, вам ці стосунки розбиває. Або ви не можете знайти партнера такого, як би ви хотіли, чи партнерку. Або ви постійно в сварках відчуваєте одне й те саме неприємне відчуття всередині. Так от, дивіться, причина не в людях і не в подіях. Причина не в тому, що хтось там якийсь поганий чи ще якийсь і вам робить боляче. А причина всередині вас, в вашому досвіді, в тому, що ви колись проживали раніше. І цей досвід у вас щоразу повторюється для того, щоб ви його усвідомили, пропрацювали і прийняли. І тоді він перестане повторюватись. Наприклад, коли у вас ваші стосунки розбиває третій хтось, і ви не можете побудувати стосунки, бо у вас постійно з'являється хтось третій. Ви, наприклад, там почуваєте ненависть до цієї людини. І, ну, ясне діло, ви її там прикокошити не можете. І ви в цій ненависті постійно живете. Але ця ненависть має корені в минулому. Коли, наприклад, це можуть бути тисячі причин, але, наприклад, у вас з'явився брат чи сестра молодший, і ви себе відчували біля батьків непотрібним, або нелюбимим, або ви ревнували брата чи сестру молодших, батьків, вірніше, до брата чи сестри, і відчували там ненависть за те, що та людина з'явилася в цьому житті. І, кохані мої, поки ви оцю ненависть не пропрацюєте, доти у вас буде це з'являтись. Навіть якщо... Ще, в принципі, є варіант, що ви не будете взагалі йти в стосунки, але ваша душа, ваше нутро, ваше тіло хоче йти в стосунки, і воно вас веде туди, тому що ми всі в стосунках розвиваємось, ростемо, це наша природа бути в стосунках.
І навіть якщо, наприклад, людина відмовляється від стосунків, ставить на них хрест, то ці відчуття, вони все одно з'являться через якусь іншу сферу життя, розумієте? У вас на роботі з'явиться якийсь конкурент чи конкурентка, співробітник, так? Чи, там, не знаю, сусіди якісь там. Коротше, вас по-любому, в будь-якому випадку ці відчуття з'являться знову для того, щоб бути усвідомленими, пропрацьованими і таким чином прийнятими, інтегрованими, і тоді вони перестають діяти. Ну, ви про це просто раніше не знали, а тепер ви про це знаєте. І ви знаєте, що ви можете от взяти ці почуття, пропрацювати. Можете зі мною, якщо хочете, зробити це дуже швидко, легко і просто, можете з кимось з інших психологів, як бажаєте. Але просто ви про це тепер знаєте. Залишайтеся зі мною.